Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я розпочинаю новий Project Pan у 2024 році. Я хочу закінчити деякі декоративні засоби, декоративну косметику, або якою вже я не хочу користуватися, або якої там зовсім трохи залишилось і вже просто хочу вивести її із колекції. Хто дивився мою інвентаризацію, всі три частини, знають, що я там відкладала деякі продукти для цього Project Pan. Потім я там ще передивилась косметику і вибрала ще деякі продукти. Тому всього в мене вийшло 15 косметичних засобів. І давайте подивимось, що я взяла в цей проєкт. Отже, у мене ось така корзинка. І тут в мене засоби. По-перше, я взяла ось таку базу під макіяж від Safi. В інвентаризації я казала, що я її не зрозуміла, вона якась дуже дивна. Але так як просто не хочеться взяти відразу і викинути, я спробую якось її приспособити. Якщо не вийде, то, звичайно, я її викину. Продукти, які, ну, там, ну, ось, наприклад, такі, я буду важити і потім в наступних звітах просто буду дивитися по вазі, наскільки зменшилось продуктом. Отже, зараз я його зважила на початок цього проєкту, і тут 96 грам. Так, я все записую собі в зошит. Ось. Тут я все позаписувала, скільки грам. Якщо це олівці, то ось відмітки зробила, скільки продукту. Так, отже, перший продукт – це база. Другий продукт – це ось такий BB-флюїд для обличчя, ну, BB-крем від Avenir Cosmetics, це наш український бренд. Там не дуже в них багато представлено косметики, якось вони особливо нічого нового останнім часом і не випускають, ніяких новинок. Оці засоби, що є, ті є. Отже, просто він в мене вже найдавніший з усіх тональних, і вирішила, що його вже потрібно поскоріше закінчити.
Його я поважила, тут 40 грам. Так. Потім ось такий коректор фіолетовий, це від Faberlic. Його тут уже дуже мало закінчилось. Я зважила, і тут 13 грам, але ж, ну, ви розумієте, тут ще й упаковка ж багато займає, а взагалі продукта, я думаю, тут зовсім трошки. Хочу вже закінчити. Ну і взагалі Faberlic поскоріше вивести вже із своєї колекції. Так, потім і ще від Faberlic ось такий блиск для губ. Він у мене і в проєкті був. Як ви бачите, вже тут ось видно стінки, що тут уже його зовсім мало залишилось. Потрібно вже також поскоріше закінчити. Я його зважила, і тут у нас 12 грам. Зараз зроблю свотч. Бачите, я вийняла оцей розділювач, тому що взагалі вже продукт майже не діставався. Бачите, такий червоненький. Ой-ой-ой. Потрібно обережно, щоб не потік, бо він може. Так. Ось отак покладу. Ось такий свотч. Так. Далі. Далі взяла ось такий лайнер для очей, білий. Це від Avon. Він недавно з'явився, це новинка була в компанії. Але він, якщо чесно, так то малює нормально. Ну от на руці як так, то дуже гарно малює. А коли я хочу щось там на очах вимальовувати, щось таке, то він може через раз якось малювати. Тому я хочу його закінчити поскоріше. Плюс у мене і так вистачає білих олівців. Тому закінчу. Ну, олівці я не важила нічого, просто буду користуватись, поки малює, і все. Так, це ще фокус почав пригати. Потім ще ось такий лайнер Це від Ruby Rose <clears throat> чорний. Ну, як він такий, не насичено чорний, а такий якийсь сіруватий. Я його купувала в Аврорі колись. <clears throat> Ну, він мені не дуже подобається, що він <clears throat> не дуже насичений, як мені б хотілося, тому плюс у мене також чорних олівців різних багато, тому вирішила цей закінчити. Потім ось така палетка від Ламель для брів. Ось такі чорний і коричневий відтінки. Так, зараз. Ну, для брів, якщо чесно, не дуже я там користуюсь тінями, але інколи так хочеться. А так як я в проєкт візьму цю палетку, то буду частіше користуватися. Ну, ось така, вона вже дуже стара, зараз такої вже давно немає в ламель в наявності. Вона вже дуже в мене давно. Тому я, звичайно, не важила б, тому що, ну як важити, просто буду дивитися, ну, я зробила фотку, як зараз виглядає, і потім буду робити фотографії і порівнювати, наскільки я використала. Так само взяла від Ламель ось таку палетку помад. Також буду по фотографіях дивитися, наскільки я використала. Дуже такі різні відтіночки, але мені не дуже вони подобаються, так як вони такі якісь акварельні. Ну, не знаю, мені таке не дуже, якщо чесно, подобається. Це для якихось креативів чи що. Ну, потрібно закінчувати. Потім олівець ось такий чорний. Я вже не знаю, що це взагалі за бренд такий, вже він дуже маленький і вже нічого не видно. Ну, якщо я не помиляюсь, то це ламель. Ой, не ламель, а Евелайн.
В мене вже він також дуже старенький, хочу вже його швидше закінчити, бо вже тут і ковпачок спадає, не тримається. Я зробила відмітку ось, який він. Далі ось такий олівець для губ, зовсім маленький. Я знаю, що деякі вже такі викидають, але ще тут можна трішки щось покористувати, тому покористую. Бренда я вже не знаю, що це за бренд. В мене такого відтінка олівця немає в колекції, потрібно буде взяти. Ось олівець для губ. Так, потім тіні олівець від Faberlic. Ось такі сині. Ну, також взяла, щоб побистріше закінчити саме продукт цього бренду. Ось він так блистить. Ну, зараз покажу ж вам. Ось його скільки. Буду користуватись. Так, відмітку зробила. Ось тіні олівець. Потім помада олівець також від Faberlic. Тут ще її багато, ось скільки. Ну, <clears throat> дуже такий насичений яскравий відтінок. Я не дуже часто такими користуюсь, але мені подобається. Так, ось відмітка. Так, фокус. Потім ось така помада, також Faberlic. Тут у мене залишилось тепер Faberlic все.
Дуже скучили. Знову тривога постійно. Ну, вже ж дознімаю. <clears throat> Так, ось такий відтінок. Мені не дуже такі личать. Такий він вибілює мені губи. Отже, ось такий. Ось відмітка. Потім ось така помада Faberlic червона. Тут уже її не дуже багато залишилось. Так. Такий червоний, класичний. Ось відміточка. Так, і останній продукт, який буде брати в цьому Project Pan, це ще ось така помада. Це також Faberlic, напівматова. Так, це такий гарний відтіночок, осінній такий, класненький. Так, і відмітка ось. Так, отже, ось такі продукти будуть брати участь в моєму Project Pan 2024 року. Тому пишіть, як вам, <clears throat> нормально продукції, чи малувато, як на вашу думку. <clears throat> Пишіть, які ви очікуєте результати. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал і коментувати, проявляти якусь активність. Мені буде дуже приємно. Побачимось зовсім скоро в наступних відео. Всім вдячна за вашу підтримку і всім па-па!